Я Лариса Родчин, місто Рівне. Марафон «Здорові суглоби» був особливий, бо насичений практичними навичками. Дякуючи Олені Олександрівні, я вивчила багато схем, вправ по лікуванню та оздоровленню суглобів. Використовуючи систематично протягом чотирьох років обладнання із системи п'ять дев'яносто п'ять, я покращила своє здоров'я. Я не відвідую аптеки. Мої ліки – це обладнання системи п'ять дев'яносто п'ять. За час марафону «Здорові суглоби» зник біль в колінному суглобі, попереку, судоми в ногах. Зменшилась вага на чотири кілограми.
Доброго дня, шановні марафонці. Я Медвідь Тамара. В цей марафон по суглобам я прийшла із проблемою кульшового суглобу. І також за три місяці праці є також покращення в роботі суглоба. Кожний марафон корисний, цікавий, допомагає нам подолати свої проблеми по здоров'ю. Але цей марафон просто супер, просто мега-марафон. Стільки інформації, стільки практичних завдань і стільки практичних занять, вправ, гімнастики ще не було ні в жодному марафоні. У багатьох із нас є домашній дома санаторій. Завдяки вашим старанням ми не витрачаємо час на лікарів і поступово забуваємо про ліки, економимо на цьому. Я вважаю, що на зекономлені гроші і час варто придбати найкраще в світі обладнання. Це чудовий, теплий новохід. Це сіль, дуже допоміжний масажист Топ-Релакс. Це прекрасний Новуай для очей судин, цілюща вода з Water System, мегаобладнання для всього організму, Body Health і міостимуляція. Зараз я допомагаю кульшовому суглобу і печінці відновитися. І є позитивні результати, це вже за три місяці. Очі бачать кольоровий світ навколо себе, судини краще працюють, стопа і хода стали легкими, внутрішні органи оздоровлюються, плечі і м'язи тренуються щодня, сон став спокійнішим, суглоби проходять реабілітацію і життя стає краще.
Доброго вечора. Я Павловська Ольга. Займаюсь обладнанням вже більше двох років. В наліччі маю Новохід і Моксі. На марафонах приймала участь, але до кінця не доходила. Цей марафон пройшла спочатку і до кінця. Прийняла рішення пройти марафон «Здорові суглоби», так як на протязі життя суглоби побалювали і біль гуляла по всьому організму. То там заболить, то там. Цей марафон співпав з болью в коліні, і я вирішила пройти його до кінця. Результат після марафону є суттєвим. Біль в колінах пройшла. Можу навіть стати на коліна. Марафон допоміг мені позбавитись болю в колінах, дякуючи схемам, яким, які нам пропонували.
Я Бузан Вера. У меня дуже-дуже боліли коліна. Я дуже дякую всім організаторам этого, этой програми, яка, які допомогли нам швиденько позбутися болі, навчили нас різним методикам, які дають нам можливість позбутися болі в суглобах. Я навчилася правильно користуватися Моксі, Body Health. Для меня это очень, очень ценно, так как я давно маю Body Health, но не завжди правильно могла їм користуватися. Також цей сезон особливий, тому що вся інформація була б направлена на те, щоб нам покращити стан наших суглобів. І нашим організаторам це вдалося. Дуже мені сподобалося вправи для суглобів, а також для стоп ніг.
Я Долінська Марія Станіславівна. З НОВУМЕДІКАЛ вже четвертий рік. У НОВУМЕДІКАЛ «Здорові суглоби» я прийшла для того, щоб попередити біль в суглобах. Раніше в мене дуже були сильні болі, але дякуючи марафонам і обладнанню НОВУМЕДІКАЛ я позбулася всіх болей. На даний момент мене майже нічого не турбує. Цей марафон для мене був дуже насичений цінною і корисною інформацією, дуже багато практики, багато вебінарів. Я дуже задоволена цим марафоном. Я ще більш впевнилась в тому, що мені потрібно займатися постійно. Я вже знаходжуся чотири роки без хімічних препаратів. В цьому марафоні, на жаль, я прийшла в нього вже з Ой, з простудою. Но я подолала. ГРВІ, не знаю, яка причина не ГРВІ, бо в лікарню я не зверталася, тільки я позвонила до Лілії В'ячеславівни, вона мені порадила, дала схему оздоровлення простудних захворювань, і дякуючи цьому я подолала цю хворобу. Зменшила вагу вже до п'ятдесяти п'яти кілограмів, хоча це не було моєю ціллю. Об'єм талії зменшила теж вже до сімдесяти восьми, а було на початку марафонів десь біля дев'яноста. Ну, що ж, стала я, ну вже дякуючи марафонам, я стала більш активною, веселою, стрункою, люблячою себе і всіх, стараюся всім допомогти. Предлагала, пропонувала сусідки, друзям, знайомим обладнання НОВУМЕДІКАЛ, поки що вони ще вагаються. Ну, надіюся, користь вони бачать у мені, яка своїм прикладом я показую. І я ще маю бажання придбати топ-релакс для повного щастя. Ну, мені поки дуже допомагає Моксі. Я його представляю, де тільки заболіло, я там його і ставлю. Кого килимок, то взагалі я не можу нарадуватись ним. Я майже всі проблеми, я позб-, всіх проблем я позбулася завдяки йому. Ну і всі, що я хочу сказати всім, хто хоче мати гарне здоров'я, звертайтесь в НОВУМЕДІКАЛ, тут вам все розкажуть, покажуть, допоможуть. Порадять, яке краще обладнання спочатку взяти, бо все зразу неможливо взяти. А хто має таку можливість, це взагалі прекрасно. Наше здоров'я в наших руках. Вони дають всі корисні поради, а нам треба тільки виконувати.
Я прийшла в цю програму, бо в мене були і є проблеми з хребтом, поперековій зоні. Зараз я стаю зовсім по-інакшому. Я з топрелаксом дружу, я з моксиком дружу, я п'ю воду Water System, я маю три обладнання. І це ще тільки перші кроки. Мені допомогла ця програма. Я сьогодні закінчую другий курс університету по здоров'ю. Я вам дуже дякую за такі знання, за таку інформацію, за такі глибокі-глибокі знання. Я знаю, що моє здоров'я стоїть під таким серйозною охороною, бо ви завжди рядом, двадцять чотири на сім. Я люблю обладнання п'ять дев'яносто п'ять.
Все мы сейчас болеем.
Бог создал человека по образу своему, чтобы мы жили счастливо и вечно. Ну, кое-какие обстоятельства помешали ему замыслу, но он обязательно исполнит его. А сейчас мы можем что-то делать для того, чтобы жить здоровыми и счастливыми. Как для себя, так и для своих близких. Я очень люблю оборудование э, НОВУМЕДИКАЛ. Оно нас оздоравливает, продолжает нам жизнь. Несмотря на мои ограничения в силу заболевания, у меня неплохие результаты. Сильно болели колени, правая рука, не могла сильно высоко поднять. Даже причесаться левой рукой причесывалась. Верх спины, поясница болела и многое другое. А на сегодняшний день у меня неплохие результаты. Э, у меня уже почти не болит спина вверху. Руку я могу поднять на любую высоту и за, э, занести за голову. Э, я очень довольна. Колени у меня сейчас не болят резко. Иногда, но это по сравнению с тем, что было, очень легкая боль.
Почуваю себе значно краще, ніж я прийшла в грудні. Я просто прийшла вже так, а, вже нічого не поможе. Помогло. Всі прилади чудові. Дуже дякую організаторам, керівникам, розробникам. Дякую. Низький уклін вам всім. Дякую.
Добрий день, дорогі друзі, марафонці. Я Гаврилець Надія. Прийшла на марафон в програму «Здорові суглоби», тому що у мене були проблеми <clears throat> з суглобом, коксартроз в мене суглобів, і болі були сильні в лопаточній зоні. І я завжди прогрівала, але мені мало було результату. А коли я прийшла на марафон, великі зміни відчула. Після того, як я почала займатися обладнанням, я відчула полегшення, менше болі.
Я всім раджу постійно приймати участь в марафонах. Дякую за цей марафон.
Нові методи по та нові методи та знання по харчуванню, зарядках, схемах оздоровлення, Системи п'ять дев'яносто п'ять, набуті протягом марафону, залишаться надовго і стануть настольним матеріалом і порадником в подальшому.
Всім бажаю здоров'я, приймати участь в марафонах, займатися комплексно і постійно, і не лінуватися.
Низький уклін вам всім, добрі, надійні люди. Я вас люблю, кохаю. Дуже, дуже всім хочу сказати, все буде добре, все буде Україна. Ми будемо здорові, ми будемо жити довго в вільній країні. А п'ять дев'яносто п'ять – це наша надія і наша перемога.